Ми починаємо з вами з першої позиції. Будь ласка, поставте п'ятки разом, носки трохи назовні. Давайте з вами відчуємо три точки опори. Великий палець, подушечку під ним ось тут, мізинець і п'ятку. І на всі ці три точки ми рівномірно з вами намагаємося натиснути, начебто ми хочемо таким корінням врости туди в землю. Руки опускаємо вниз, підготовчу позицію, плечі розправляємо, маківкою витягуємося вгору і уявіть, що щось важке в наших руках зараз знаходиться, плечі також опущені. Ми починаємо з вами рухатися за руками нагору вдих і видих вниз. І знов нагору вдих і видих вниз. Чудово, ще двічі. Нагору вдих, витягнутися, рівний довгий хребет, таз нейтральний, ноги сильні. І давайте додамо підйом на пальці. Піднімаємось в на носки і опускаємось вниз. І ще нагору і вниз. Ще двічі так само. Плечі розправлені, ключиці широкі, лопатки в нейтралі, останній раз повільно. Ми трохи прискорюємо. Давайте намагатися відцентровувати стопи між двома лодижками. Тобто ми не падаємо не на мізинець, не на великий палець. Уявляємо, що коли ми піднімаємось, ми начебто розтягуємо пружинку з-під п'ятки і, опускаючись, натискаємо кнопку. На горі стоп, затримались, витягнулись, перевірили таз в нейтралі і тільки п'ятки вниз, вниз, вниз. Руки довгі, тягнуться вгору, ще трохи, ще два, один. Залишили п'ятки внизу. Сідаємо в пліє і повернутися вгору. П'ятки на підлозі.